Зима. Студіть. Снігів дороси, на них червона пінь. Спинив похід орди матросів, палких сердець курінь. Зима.
29 січня – пам'ятна дата. Давайте згадаємо тих, хто віддав під Крутами свої життя.
Треба пам'ятати, не забути всі навали хижих чужаків, курені студентські йшли на Крути, правнуки славетних козаків. Їм сікли в обличчя сніговії, хмарили, чорніли небеса.
За плечима був не просто Київ, за плечима Україна вся.
Ідуть, ідуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть.
Вороги повсюдно наростали, молода держава у вогні.
Україна поневолі стала жертвою московської брехні.
А вони взяли у руки зброю, кожен з них не хлопчик вже, а муж.
Славілись мужності героїв, серед них багато юних душ.
Як і більше 100 років тому, Україна стоїть на шляху переможної боротьби.
Вперед ведуть, ведуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть. Ми тепер нащадки тих героїв, нам тепер вітчизну боронить.
Крокувати до мети святої не забагати снігами.
Імена ми їхні пам'ятаємо і несемо їх на прапорах.
Знову славу їхню підіймаєм, грізну славу ворогам на страх.
Не могти.
Ведуть, ведуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть. Йшов 1918 рік. Четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною суверенною державою.
Проте більшовицька влада не хотіла з цим погоджуватися. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє військо на Київ під проводом Муравйова.
Наступав холодний ранок 29 січня о 9:00. Розвідка донесла, що більшовики підходять.
У бій, і нас було не 300, йшов у бій, і у кишеню я взяв як мамине, як оберіг намисто.
Виряжала мати сина під Крути із дому, розчесала йому кудрі понад головою.
Іди, іди, мій синочку, в бою не вагайся, як побореш воріженьків, додому вертайся.
Іду, іду, моя мати, чиню твою волю, а ти молись Богу, щоб вернувсь додому.
Чекала, чекала мати сина, під Крути ходила, поміж битими шукала найменшого сина. Як знайшла поміж тілами голівоньку сина, положила на коліна та й заголосила.
Люлі, люлі, мій синочку, а я твоя мати, тебе вбили воріженьки, вороги прокляті.
Історичні події часто обростають легендами для того, щоб применшити успіх чи героїзм українського народу.
Молодь загинула, більшовики продовжили свій наступ на Київ. Ось що говорили, але втричі більша кількість ворожих втрат заперечує тезу про поразку.
Більшовики зуміли продовжити свій наступ через 4 дні. Для Української Народної Республіки ці дні були визначними, які дозволили їй отримати міжнародне визнання та військову допомогу.
Крутами вцілів і вижив ще живий, у пам'яті народу, в очах ворога як страх, недаремно по сьогодні тримаю у руках мамине намисто, що дала ще тоді, коли нас було не 300.
Пам'яті героїв Крут. Боротьба триває.